двадцять дев'ятого липня у Тернополі в Музеї національно-визвольної боротьби відбулась акція в пам'ять про загиблих українських полонених, яких два роки тому росіяни вбили в таборі в окупованій Оленівці на Донеччині.
Сьогодні в нашому музеї відбулася така акція по вшануванню пам'яті вбитих військовополонених українців Російською Федерацією. Ми будемо всіх пам'ятати і повинні пам'ятати, передавати наступним поколінням, тому що ці хлопці, дівчата, які загинули, вони боролися за нашу незалежну самостійну державу.
В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти підірвали Волноваську виправну колонію, де утримували українських військовополонених, захисників Азовсталі. Внаслідок обстрілу загинуло щонайменше п'ятдесят три українських воїни, ще сто тридцять військових отримали поранення різної важкості.
Ми мусимо знати поіменно всіх, ми мусимо шанувати поіменно всіх. І тому будь-який захід в будь-якому форматі по вшануванню пам'яті тих, хто загинув, по вшануванню тих, хто воює, має бути, бо це якраз відрізняє цивілізоване суспільство від нецивілізованих суспільств.
В рамках акції вшанування в Музеї національно-визвольної боротьби показали фрагмент відео із кадрами теракту у Оленівці та коментарями очевидців, а також закликали усіх зберігати пам'ять про загиблих у російсько-українській війні.
Коли ми слухали імена тих, хто загинув, переважна більшість – це люди тридцяти років. Це свідомі українці, які виросли в Україні або принаймні пішли в перший клас вже в українській державі. І це той цвіт нації, який мав розбудовувати, який мав всередині той зародок державності, з яким він уже не йшов ні на які компроміси. Ці люди йшли спочатку на бій, а потім прийняли смерть. Заради розбудови держави, заради міцної української національної свідомості, національної ідеї.
Вічна та світла пам'ять героям.